Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні представити вам, дорогі глядачі, новий християнський сайт. Сайт, який вже давно був в планах, але не був реалізований. Сайт, на якому вже вдалося об'єднати кілька чудових майстрів своєї справи. Сайт, з допомогою якого можна в Польщі, а навіть по всій Європі, і не тільки, замовляти якісні християнські книги відомих і маловідомих видавництв «Свічадо», «Місіонер», «Апостол», «Кайрос», «Нова Зоря», «Кана», «Добра книжка», Видавництво Святого Павла, Українське біблійне товариство та інші. А також замовляти оригінальний, високоякісний християнський одяг, кілька варіантів якого ви бачите на екрані. У випадку з одягом, то є можливість висилати його новою поштою по Україні. Якщо ж хочеш зробити комусь, а може й собі, подарунок, то для тебе доступні оригінальні вироби з кераміки, такі як кружки, тарілки, вироби із скла в формі рамки, каменю, прямокутного, квадратного, а також в формі серця. І на всіх цих виробах ми можемо намалювати твоє улюблене фото, написати улюблену фразу із Святого Письма, написати благословення з нагоди весілля, дня народження, іменин та інших подій. Також на сайті можна замовити оригінальні експозиції з квітів. Якщо любиш запах сушеного зілля, то це саме для тебе. Якщо ж ні, то багато з цих виробів можна замовити під склом. Ось на екрані декілька робіт майстрині під ніком Марципанка. Звертаю вашу увагу, що сайт весь час в розробці, і нові ідеї весь час доповнюють асортимент. Якщо ж ви побачили якісь помилки в тексті, чи може в роботі сайту, то прошу теж е, зголосити це за номером, вказаним на сайті. Як я вже згадував, е, можлива висилка по Польщі, Європі, а також деякі товари можна замовити з висилкою по Україні. Для нас є важливим, щоб кожен, де би він не був, мав доступ до якісних християнських товарів, щоб самому жити і зростати у вірі, а також щоб ділитися нею з іншими.
Як говорив Ісус, коли говорив, коли ходив на землі, бо де твій скарб, там буде твоє серце. Тому хай нашим скарбом, спільним скарбом буде Бог. Хай Його святе Слово промовляє до наших сердець. Хай все, що читаємо, бачимо, як поводимося, говорить, що ми є християни. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Амінь.